Героїв, про яких час до часу забувають, згадали і відзначили у День Незалежності. Подружжя ветеранів ОУН-УПА Любомир і Дарина Полюги отримали від міста почесні знаки Святого Юрія за вагомий внесок у становлення української державності.
За Україну я боровся з дитинства, навіть тоді, коли я щойно піднімався на ноги, коли я зрозумів, що таке моя батьківщина – це Україна. І з цього часу маю враження, що до кінця свого життя я буду так само і боротися.
Біля пам'ятника Бандері міський голова, посадовці, упівці і представники молодіжних організацій клали квіти до ніг героїв, виголошували промови і вітали одне одного із незалежністю.
Саме головне – це не зневіритись, а вірити в нашу державу. Ми сотні років були поневолені, і тільки двадцять років ми маємо право жити в незалежній державі. Так, можливо, вона не така, і влада не така, і закони не такі, але насправді давайте поглянемо самі в себе, а чи ми такі? А чи ми є чесними до кінця?
Дехто із ветеранів День Незалежності святкує, наче Великдень, адже з побратимами досягли майже того, за що боролись. Тепер естафету передають молоді.